Він мало говорив, палив багато, і смуток в погляді, у зморшках все чоло. Розповідав, як загубив він брата, а їх у нього 300 душ було. Під Іловайськом в коридорі їх поклали. Хто був поранений, добили, мов шмаття. Була домовленість, зелений їм давали. А потім кров'ю вмилась матінка земля. Так сталося, що він живим зостався. Хоч уцілів, потрапив у полон. Огидно ворог у лице сміявся, що під Лойницю розстріляв їх батальйон. Рубцем на серці рана гоїтись не буде. Вона кровитиме довго, все життя. Він Іловайськ і побратимів не забуде. Вони ніколи не підуть у небуття. Ми також мусимо героїв пам'ятати, бо то рубець на тілі нашої землі. Бо наші воїни пішли нас захищати і віддали найцінніше — життя своє.